Добрий вечір всім на каналі. Сьогодні трішки таких от речей. Номер Вайбер для зв'язку. Всі питання на Вайбер. Карабіни нові, сучасні, працюючі. Одна штучка 70 гривень. Анкера беушні. Тут їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь. Анкера на 16, довжина їх повністю загальна довжина 145 мм. За всі 100 гривень. Так, пружинка така на двері, можливо, десь використовувати, м'яка. По довжині 295 мм, 25 гривень. Коліщата пара, діаметр 130 мм на капронові втулочки. Такі беушні, нормальні. 100 гривень пара. Так, отвес. Тут откручується, туди заводить там нитка или леска. 50 гривень. Болти на 16, довжина 100 мм і 89 мм від грані самої шпильки, довжина шпильки, в общем, отак от, 89 мм. Нові, обща вага тут 6 кг, вартість за 5 кг, вартість за кілограм 60 гривень. Так, отакий от ролик 5-кілограмовий, можливо використовувати як наковальня невелика. По діаметру 82-83 мм. Ну, він трошки як на конус, з іншої сторони буде більший, практично 90. По висоті 86 мм, 200 гривень. Так, ящик отакий от, чи шкаф, чи шкатулка. Збоку на защолочки. Єдине, що він тільки так не попадає один на один. Ну, він новий, в використанні він не був. Тут теж труба виїхала. Так, отак от буде діаметр, чи то по висоті 330, по ширині 220. 350 гривень. Так, далі оргскло. Вже який раз його виставляю на відео і все забуваю за нього, воно прозоре, не видно. Забуваю за нього показати вам. Так, товщина 7,5 мм.
По висоті, виходить, його висота 415 мм. І по довжині, отак от. По висоті 415, по довжині 52,5 52,5 см. Вартість 300 гривень. Тоді наждак ручний, працюючий, 250. І для, ну, качанів кукурудзи 350. Так, такі от тоді шпильки чи вставки, в общем, непонятно точно, що воно таке. По бокам отвори з різьбою на 8. По довжині вони 270 мм. Вони є тут чуть коротше, чуть довше, ну плюс-мінус. Вартість за одну штучку 10 гривень. Ну, таке, можливо, десь на ручку, чи ще, можливо, для якихось, хто куди придумає. Так, вірьовочка нова, капронова, діаметр вірьовочки 6 мм, довжина куска 22 метра, 300 гривень. Проволока колючка, бухта абсолютно нова. По вазі приблизно до 20 кг, вартість 800 гривень. Коліна це не всі, що є, є кількість. Так от по розмірам. Діаметр тонкостіння, ну, як, десь тройка, четвірка. Так, діаметр практично 90, десь 88. Стінка тройка. По 90 гривень штука. Є кількість, це не всі. Так, нейлонові стяжки. Ширина стяжки 4,8, довжина 250 мм. Пачечки 100 штук, 90 гривень пачки, є світлі, темні. Так, болтики різні тут 8, 6, де може ще меншого калібра зустрічаються. Крупних здорових немає тут. Вага за кілограм, чи тут ціна за кілограм 40 гривень. Є кількість, кому стільки потрібно. 2, 3, 5, 10, 20 кілограм. І на завершення кусочок ланцюга. Діаметр пруточка восьмерочка. І от він спаяний. Довжина 1,20 м, вартість 100 гривень. Так, і ще раз вам номер вайбера. Всі питання на Viber. Кого що зацікавило, пишіть на Viber. Дякую за увагу. Всім гарних покупок.